Ще минулого тижня Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки висунуло звинувачення двом співробітникам Russia Today у відмиванні майже десяти мільйонів доларів через підставні компанії. Ці гроші були потрібні для забезпечення діяльності медіаплатформи у штаті Теннессі, яка розмістила тисячі відеороликів, покликаних посіяти розкол у США та підірвати підтримку України. Гуртом легше батька бити. тринадцятого вересня вже Державний департамент США заявив, що пропагандистська мережа Russia Today використовує таку тактику по всьому світі, щоб таємно вербувати людей, які будуть публікувати потрібний Р Ф контент. Насправді, співробітники Russia Today використовують тактику розвідки, підставні компанії та мережеві технології, щоб приховати свою роль у цих таємних операціях, заявили у Держдепартаменті. Держсекретар США Ентоні Блінкен зазначив, що Кремль використовує Russia Today для ведення кіберрозвідки і таємних операцій впливу по всьому світу, а також для допомоги закупівлі зброї для ведення бойових дій Росії в Україні. Оголосивши про нові санкції проти медіакомпаній Р Т, «Росія сьогодні» і Т В Новості, Блінкен заявив, що ці організації більше не є просто рупорами російської пропаганди та дезінформації. Вони займаються таємною діяльністю, спрямованою на підрив американських виборів і демократії, функціонуючи де-факто як підрозділи російського апарату розвідки. Russia Today також було перетворено на підрозділ кіберрозвідки. Навесні дві тисячі двадцять третього року уряд Р Ф впровадив у медіакомпанію структуру, що володіє кібероперативними можливостями та пов'язана із російською розвідкою. Крім того, Р Т слугує краудфандинговою компанією для підтримки російських військових, допомагаючи закуповувати зброю, включно із снайперськими гвинтівками, Б П Л А та радіообладнанням. Фіона Гіл, яка за адміністрації Трампа була старшою директоркою у справах Європи та Росії в Раді національної безпеки Білого дому, заявила, що вживання заходів проти Russia Today стає дедалі більш важливим. Проти Russia Today мають бути вжиті узгоджені дії. Це повноцінна інформаційна війна. Це дилема, з якою ми постійно стикаємось – знайти баланс між свободою слова і підривною діяльністю.
Кажучи просто, боротьба із російською пропагандою нарешті переходить на більш серйозний рівень. І це хороша новина. Росія будь-що перетворює на інструменти гібридної війни, релігію, культуру чи спорт. При цьому кожен інструмент може з часом стати справжньою зброєю. У всьому світі нарешті мають усвідомити: все російське вбиває. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, попри всі негаразди, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.